Їду дивитися будинок в місто Шаргород Вінницької області. Будинок знаходиться в мікрорайоні Розкіш, який раніше був окремим селом, а зараз включений до складу міста. Та адреси в цьому районі джі пі ес не бачить. Головний орієнтир, щоб знайти будинок, оцей костел. Перед ним з'їзд на ґрунтовку вниз. І коли доїдете до роздоріжжя з бетонною копією п'єти Мікеланджело, ну принаймні хтось намагався її повторити, від неї поворот направо, а краще спросіть у мене геомітку. Вулиця ґрунтова, підсипана. Від вулиці кам'яний паркан та залізні нові ворота. Від сусідів ділянка ніяк не огороджена. Власниця дуже любить і хвалить сусідів. Гарно, що немає закинутих хат. Я вже достатньо бачила закинутих вулиць, тож заселена радує та вселяє оптимізм. Ділянка виходить на ставок. Ділянка невелика, п'ятнадцять соток, та місце дуже гарне. Як заходиш у двір, зліва літня кухня. Біля неї вивід води з лічильником. Водопостачання по вулиці централізоване. Кажуть, вода є майже завжди. Альтернативно, вода є в криниці, метрів двадцять від воріт. За літньою кухнею вигрібна яма та цегляний туалет. Прямо прохід до ставка. За будинком сарай для тварин та дров'яний сарай. До будинка з торця прибудований погріб. Двір перед будинком заріс травою. Будинок з природного каменю, під шубою. Веранда та погріб прибудовані пізніше. Дах шиферний, шифер доволі старий. Сучасні вхідні двері. Всі вікна, крім тих, що на веранді, металопластикові. Цоколь невисокий, будинок стоїть трохи на схилі. Стан шуби непоганий, з гарним орнаментом. Питання до стану стін трохи є. З заднього торця тріщина під вікном, та тріщина відійшов погріб. Ця, мабуть, не дуже страшна. На задній довгій стіні велика тріщина і ще кілька незначних на торці від вулиці. Всі тріщини старі, давно замазані та далі не розходяться, та вони там є. Стан відмостки гарний, вікна нові, з них навіть плівка не знята. Можна подивитися марку. Газова труба з лічильником. Газ заведено до будинку і до літньої кухні. Виходи під конвектори. В будинку два конвектора. Та останній час ними не користувались, топили грубками. Всі споруди під шифером. На будинку він в нормальному стані, на літній кухні взагалі новий, на сараях старий.
Зона сараїв відгорожена сіткою. Сарай для курей та просто сарай. Невеликі, цегляні, ще постоять. В дерев'яному сараї дров, мабуть, на рік. Власниця частину забирає. Вхід до будинку. Зразу веранда, зліва окрема кімната. Там може бути кухня або ванна кімната. В веранді на полу лінолеум, стеля пластик. Всі міжкімнатні двері дерев'яні. Прямо вхід до коридорчика. З нього направо дві прохідні кімнати, прямо комірка з погребом, наліво велика кімната. Крім конвекторів, кімнати опалюються міжкімнатною грубою. Вона обкладена плиткою. Стеля суха, підлога дерев'яна. Вікна пластикові, на вікнах жалюзі. В дальній кімнаті газовий конвектор, зараз не використовується. З коридорчика є вихід на горище. В великій кімнаті велика груба. Вона стоїть трохи на відстані від стіни для того, щоб гріти повітря в кімнаті, а не стіну. Тут теж є конвектор, та ним не користується. Він навіть знятий та стоїть окремо. Стеля прикрашена. Дизайн для поціновувача, яким я не є. Принаймні стеля суха, ремонт свіжий. Он там в серванті є рибки. Всі вікна в кімнатах пластикові. Прямо комірка. В принципі, це скоріше вхід до підвалу в окремому приміщенні.
Листами накритий вхід води з лічильником. На цій вулиці централізоване водопостачання. Вигрібна яма за літньою кухнею, поруч цегляний туалет. Літня кухня. Ремонт в ній відносно новий. В кухні дві кімнати. В першій газова плита з витяжкою та українська піч. Стіни утеплені, на підлозі плитка. Трохи щось обкладено плиткою. В кухню заведена вода. На стіні бойлер, є ванна та умивальник. Змішувачі працюють. Стеля з пластика, вікна пластикові. Конвекторів в кухні немає. В ній залишили піч, опалюють дровами. З торця к будинку примурований великий погріб. Дуже ошатний півень. В городі велика дерев'яна теплиця. В цьому році не засаджена. Город до ставка, полив звідти. Городу дванадцять соток з помітним схилом. Як для городу не найкращий варіант. Та у власниці все росте. І садок, і кущі, і полуниця. Зараз все вільне місце засаджено кукурудзою. Молоді яблуні, кілька горіхів, багато кущів винограду. Він росте біля будинку. Видно, що на ділянці значний схил. Найгарніше на цій ділянці – це вихід до ставка. Навкруги поля, пагорби, краса неймовірна. Ставочок зариблений, рибу можна ловити. І така гарна кладочка до води. Ось тільки коли я вийшла на кладочку, вона піді мною підломилася. Ні, там не глибоко, тільки мокро і образливо. І шкода окуляри, які з лобу злетіли в ставок. І так ми їх і не знайшли. Любий Всесвіте, ок, я зрозуміла, що мені час худнути, та можна наступного разу натякати якось тактовніше. Ну, або цей будинок мене не хоче. Вісім з половиною тисяч доларів. Все приватизовано. Об'ява є на ОЛХ, посилання залишу в описі. Будинок непоганий, стан стін треба перевіряти. Є газ і ванна кімната, є вигрібна яма, тож немає проблеми влаштувати туалет. Дуже гарне, спокійне місце з ставочком в кінці городу. І це в межах міста Шаргород.
Місто Шаргород – це те, що мені сподобалось найбільше. Я тут вперше. Ось так виглядав в'їзд до готелю. Тільки коли я приїхала сюди поночі, ворота були зачинені. Темніє, кінець міста, навкруги нікого, все закрито. І що ж мені тепер робити? Та не встигла я додумати цю думку, як з'явився охоронець, впустив мене за ворота та видав ключі від кімнати. Готель «Рафінат» знаходиться на території старого цукрового заводу в одному з підсобних приміщень. Навкруги руїни старих цехів. Такий собі апокаліпсис лайт. В темряві виглядає приголомшливо. Тихо літають летючі миші, ніде нікого. Так я ще не ночувала. На території старого цукрового заводу роблять кластер сучасного мистецтва. Наразі обладнано ставок, готель, центр сучасного мистецтва і ще кілька приміщень. Проводять фестивалі та пленери. Про все це розповів мені охоронець. Про церкви, монастирі, синагогу, замок і пам'ятник невідомому пам'ятнику Жанни Кадирової. Ви ж знаєте Жанну Кадирову, вона дружить з Шаргородом, приїздить сюди на пленери. На території цукрового заводу є ще одна її робота, подивися обов'язково. Не знаю, що мене вражає більше. Те, що найвідоміша в світі українська сучасна мисткиня дружить з Шаргородом, чи те, що охоронець з закинутого заводу в Вінницькій області знайомий з творчістю Жанни Кадирової. А готельчик дуже непоганий, дешевий і є на букінгу, що зводить до мінімуму сюрпризи чи непорозуміння. Електричний чайник в кімнаті є, мангал з дровами знайдеться. В відгуках на букінгу пишуть, є замовлення їжі з найближчого кафе. Вранці обійшла руїни чи центр сучасного мистецтва, як правильніше. Мені подобається. Таких цукрових заводів навіть гарніших, навіть в кращому стані. Я тільки за цю поїздку бачила з десяток. І тільки Шаргород намагається дати йому нове життя. І це дуже правильно. Наприклад, хто знав про Бушу? Теж Вінницька область, доки там скульптори не почали проводити щорічні пленери. А наразі це відомий туристичний та культурний осередок. Все сподіваюсь, що там будуть продавати щось цікаве, щоб туди доїхати. Ось це робота Жанни Кадирової. При всій повазі до її творчості, ну такое.
Облаштований ставок. Десь я цих левів вже бачила в мармурі, біля якогось палаца в Вінницькій області. Руїни, але їх прибирають і підтримують в безпечному стані. Було б дуже гарно, якби цей проєкт розвивався б і далі. Центр Шаргорода. Містечко десь шість тисяч людей, з безліччю церков та історичних пам'яток та давньою історією. Костел святого Флоріана, польського католицького святого та за сумісництвом родоначальника засновників Шаргорода. На його честь Флоріан Шарий названо місто. В костелі багато цікавинок. Він входить до переліку семи чудес Вінниччини. Та йшла служба Божа, я людям не заважала. Пам'ятник пам'ятнику Жанни Кадирової. Його копія зараз в Пінчук арт-центрі в Києві. Звідси виглядає як дементор. Гаррі Поттер оцінив би. Жанна Кадирова працює з керамічною плиткою, часто старою, радянською, тож в центрі міста розумієш, чому Шаргород їй так подобається. Це ж безкінечне джерело натхнення. Тут все обкладено старою радянською плиткою. В скверику з двох боків будинки, явно історичні. Один в жовтенькій плиточці, інший в блакитній. Навіть в синагозі шістнадцятого віка, найвідомішій в Україні, колони на першому поверсі обкладені плиткою. Оборонна синагога в історичній часті міста. Дуже гарна, закрита. Та якщо хочете попасти всередину, заходите в магазин на вході, на стіні якого написано «Мир», та просите відкрити. Там є ключі. Відкриють безкоштовно, світло включать, якщо залишите якісь гроші. Воно того варте, особливо, якщо піднятися на другий поверх. Там справжні колони з ліпниною, не спаскуджені сучасним ремонтом. Біля синагоги шетл-район компактного єврейського поселення. Деякі будинки зберіглися з п'ятнадцятого століття. Є ще два монастиря, кілька церков та залишки замку. А ще варять дуже смачну каву. Шаргород мені сподобався. Історичне місто з укладом, традиціями, і воно живе. Мабуть, гарно жити в такому маленькому містечку, щоб вся інфраструктура поруч, і магазини, і якесь мінімальне культурне життя. Наразі все. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.